Я не міг подумати, що зі мною відбудеться мовний конфлікт на роботі. От розказую ситуацію от, от зараз, от, от, от спочатку і до кінця. В двадцять три нуль нуль сьогодні прийняв замовлення, і ви бачили, яка погодка. Сьогодні приїжджаю, е, точка стоїть на зупинці автобусної. Я ж телефоную клієнту, кажу, де ви, я вас не бачу. Він каже, я, типа, буду хвилини три, під-, почекайте. Я кажу, я не можу вас тут ждать, кажу, тут автобусна зупинка, щас буде їхати поліція, мене поштрафують, в мене вже було таке. Ну, тоді відміняйте. Ну, окей, я дзвоню в службу підтримки, дивлюсь, уже в мене змінився статус замовлення призупинено, тобто вже цей пасажир уже позвонив. І е, бере трубку оператор Uklon, кажу, так і так, от пояснюю йому ситуацію. Він каже, зараз ми там зв'яжемося з клієнтом і скасуємо. Я там чекаю пару хвилин, вони скасовують, кажу, а мені буде взагалі компенсація, тому що я приїхав, якби подача авто. Да, скоріш всього, буде тут компенсація. Я, ну, потім же ж дивлюсь, скасовується замовлення, компенсації немає. Я ж беру наступне замовлення і телефоную знову в службу підтримку, бере дівчина-оператор, вітаю і кажу, а чому мені не нарахували компенсацію за от попередню поїздку? Зараз я перевірю. Угу. І е, відповідь мене вообще просто ошарашила. Клієнт пожалівся на вас на, за російську мову. Кажу, ви, ви серйозно зараз? Кажу, ну, я ж з вами, ну, кажу, ну, по-перше, я з ним розмовляв українською мовою. А по-друге, ну, яке, ну, яка причина, ну, є подача авто, я, я подав авто, там, і, приїхав, ну, є правила, ну, яка, ну, яка російська мова? Причому тут взагалі російська мова? Я, каже, не можу вам, ну, не, не можу вам, е, типа, нарахувати компенсацію за того, що, типа, стався мовний конфлікт. Кажу, ну як, який мовний конфлікт? Кажу, коли я йому, я їй пояснюю знову, я приїхав, я йому зателефонував, я сказав, кажу, я розмовляю, ну, на роботі українською мовою. Кажу, може він якийсь, ну, мошенник, ну, типа, дзвонить, визиває, тоді жаль, жаліється на мову. Зараз я перевірю. Така, ні, він жодного разу ні на кого не жалівся на російську мову. Кажу, так перевірте і мене, а чому, чому ви тоді вірите йому, а не мені? Я кажу, вісім там, чи дев'ять років працюю в Uklon. Кажу, перевірте, чи на мене були коли-небудь жалоби там на російську мову.
Це не має значення, ми вже прийняли це рішення, ми не можемо перевірити, чи якою мовою ви спілкувались саме з клієнтом. Ну, кажу, так ви не можете перевірити, і ви все одно берете сторону пасажира, виходить. Ну, він до цього ніколи не жалівся. Так і до мене до цього ніколи не, не, ніхто не, не жалівся на мене, що я там російською. Блін, це такий треш, чесно. Наша, наша розмова е, циклічна, я не можу продовжувати з вами цю розмову. Нами приймає, прийнято рішення не нараховувати вам компенсацію за російську мову. Ну, ну це капець. Ну, можливо, я одне слово сказав ждать, там, замість чекати. Ну, блін. Господи, от, ну, ну чесно, мене, мене наскільки це вибісило. Просто, от, знаєте, я от їжджу, от працюю по темному Києву, не горить ніде світло, двори не чищені, все завалено снігом, все, в, ну, з двору просто не вийдеш, все така, блін, така просто, там тривога вчора була, там, блін, зараз там тривога. Це такий капець просто. І вони, і, і, і в цьому всьому мракі, в цьому, в цьому мракобесії всьому, мовне питання все одно ключове у нас. От, ну, ну, я не знаю, як, як це, от, ну, для мене, чесно, от Uklon, от уклоновська підтримка, це взагалі, от ти коли дзвониш їм, ти не, не можеш відрізнити, це з тобою робот говорить, чи це з тобою жива людина говорить. Просто, ну, чому Uklon постійно от на боці пасажиру, от, знаєте, ну, в мене, я працюю кожен день, практично всі поїздки я виконую по Uklon. Я працюю, ну, якби нормально, ніхто там на мене особо, ну, буває, коли поступають на мене, якби такі занижують оцінки, там буває в мене, коли газ там переключиться, трошки підвонює, коли машина не прогріта, і то я щас, якби, закриваю, там був пару жалоб було. А так, ну, ну, взагалі, просто мене це так вибісило. От, чесно, так от, знаєте, оця, оця вся, от, блядь, ситуація з, з, оці, з цими мовними срачами, вона так заїбала, чесно, просто, блядь, я не знаю, на якому, на якій це мові заїбало, ну просто заїбало в хлам, люди, блядь, схаменіться. Ну, блядь, схаменіться, почитайте Конституцію, блядь, просто, сука, прийдіть в себе. І цей геній, блядь, сука, тоже, блядь, пасажир, поскаржився на російську, це, це йому або скучно було, за тобою приїхала машина в двадцять три нуль нуль, зараз повишений, от зараз двадцять три сорок я записую це відео, вон висять куча заказів, висить, он возле метро стоїть черга, як в мавзолей Леніна. Стоїть куча, вони не можуть всі виїхати. Я просто взбісився, я приїхав, став і думаю, стійте там, сука, поки, блядь, позамерзаєтесь, грійтеся, блядь, мовою своєю.
Просто вибісило, чесно, я, от, я просто дивлюсь, красним горить, красним Uklon. Е, Uklon карта горить красним, не можуть, і він мені ще присилає. Приїжджайте там на Ж Д вокзал, очікується попит, хера вам, просто хера, от просто, знаєте, от відбило бажання, просто ти возиш в адських умовах, возиш по цим дворам. Я сьогодні аудюху ви, ви, випихав, блін, просто ми, наверно, чоловік п'ять випихали в дворі, застрягла, вона розверталась, тому що така колія в дворі, і все, дві машини стикаються, це як, ну, два, два потяги їдуть один назустріч другому. Все, ти не розминешся. Він, е, чувак намагався розвернутися і став поперек колії, і колесами встряв тут на Оболоні. Встряв і все, він не вийде. Ми його вп'ятером єлі випхнули з двору. Просто я з двору сьогодні виїхав. І мова, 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 люди, схаменіться, сука, очніться ви вже, що, ну, є більші проблеми. І чесно, от, ну, я просто, я стою, я, я тільки що проїжджав двадцять хвилин до комендантської години, хер хто їздить, по, ну, хер хто їздить вже, мало замовлень. І я бросив усе це і думаю, блін, стійте, сука. Мова. Гарного вечора.